На часі Южненські новини, у студії Олег Максименко, і у цьому випуску підіб'ємо підсумки виборчого дня. Явка виборців по Україні склала сорок шість з половиною відсотків. У Южному чи не найвищий показник по Одещині. За попередніми даними, виборчі дільниці відвідали сімдесят відсотків, які мають право голосувати. В цілому по Южному виборчі дільниці відкрилися вчасно. Перші виборці заходили під державний гімн. Невеличке запізнення, декілька хвилин, зафіксувала наша група у фоє Палацу культури. Проте усі процедури були здійснені згідно з вимогами законодавства. Протягом дня спостерігалася стабільна активність електорату.
Відкриття дільниці фоє П К «Дружба» відбулося з двоххвилинним запізненням. До початку процесу голосування вдалося. До процесу пломбування довелося долучитися і спостерігачам.
Просто там отвіри такі і пломби жорсткі, то для того, щоб їх просунути, то треба мати неабиякий хист. Неабиякий хист, смикалку.
Зранку переважна більшість виборців – це люди похилого віку та працівники підприємств, що поспішають на зміну. Ближче до обіду кількість бажаючих проголосувати зросла у кілька разів. Біля столів – черги.
Да нет, все тихо, цивилизованно, спокойно. Пять минут постоял, зашел, <laughs> отчитался и убежал.
Є якісь нарікання на те, що на виборчу дільницю?
Ні, все добре пройшло.
Все хорошо.
Наскільки зручно було голосувати з бюлетенем таким довгим?
Ну, звичайно, було незручно, але ж треба було проголосувати. Знайшли, проголосували.
Но надеюсь на лучшее, потому что, скажем так, уже, э, уже совсем край. Поэтому надеемся на то, что действительно, может быть, что-то изменится в этом. И, <laughs> честно, даже волнуюсь. Э, Никогда так не волновалась, никогда так не думала. Вот, вот. Э, Поэтому будем надеяться, пускай все в нашей стране будет, потому что с- сильно волнует война, экономика и пенсионеры, такие как я.
Володимир Новацький прийшов голосувати в годину пік. О дванадцятій годині на виборчій дільниці спостерігалася підвищена активність виборців.
І це вже біля дванадцятої години, а черги все, все, все збільшуються. Це, я думаю, що буде, напевно, одна із самих більших явок і за останні вибори, наскільки я пам'ятаю. Це говорить про те, що люди нерівнодушні, люди, от, люди почали цікавитись політичними питаннями. Це, ну, розумієш, що це їх життя, що від, цього, від, від цих виборів багато чого залежить і в розвитку країни, і в розвитку нашого міста. І я думаю, що кожної і сім'ї, і кожної людини.
Рекордна кількість спостерігачів відвідала виборчі дільниці. Міжнародні спостерігачі з пресою не спілкуються. Коментарі за їх правилами має право надавати лише прес-служба, яка в Києві.
Ні, у нас.
В нас були і міжнародні спостерігачі, і дуже багато було спостерігачів від різних кандидатів, були довірені особи кандидатів у президенти, всі вони приходили до нас, реєструвалися у секретаря в спеціальному журналі, їх було так досить багато, десь порядка тридцять, тридцять вісім осіб в нас зареєструвалося.
Ближче до вечора активність виборців знизилася. Проте за попередніми даними станом на вісімнадцяту годину на виборчу дільницю фоє Палацу культури прийшли понад шістдесят відсотків виборців.
На виборчій дільниці, яка розташована в авторській школі Миколи Гудзика, ситуація також була стабільною. Голосування розпочали вчасно. На момент перебування моїх колег на місці жодних порушень зафіксовано не було. Ірина Ботнер поспілкувалася із виборцями та головою дільничної виборчої комісії. До речі, очолює Д В К дев'ятнадцятирічна дівчина. І ці вибори в неї перші не лише у ролі голови комісії. Сьогодні вона також вперше в житті і проголосувала.
Виборча дільниця п'ятдесят один десять шістдесят дев'ять розташована у приміщенні А Ш Г. Члени комісії відкрили дільницю вчасно, о восьмій ранку. Ми прибули на місце о дев'ятій годині. На видачі бюлетенів та оформленні списків працює вісім людей. За дотриманням правил слідкують спостерігачі. Також присутні голова дільничної виборчої комісії, її заступник та секретар. Голова Д В К – дев'ятнадцятирічна Ірина Семенько.
Я дуже сподіваюся, що це правда, що те, що ми зараз робимо, допомагає нашій країні, м, тому що ситуація, всі знають про нашу ситуацію, і усім, я думаю, хочеться зробити якнайкраще для нас, для нашого, для нашого життя.
Члени комісії відзначили, що станом на дев'яту ранку найактивніше голосували жителі Мізу та будинку по вулиці Хіміків, чотирнадцять. Виборці, з якими ми поспілкувалися, поділилися, що настрій у них гарний. На необхідності виконати свій громадянський обов'язок перед країною наголосив кожен.
Я думаю, що це дуже важливо, особливо коли це стосується молоді. Це не так важливо для пенсійного віку населення, ніж для молоді. Тому коли обирає молодь, то можна сподіватися <laughs> на щось якесь майбутнє.
С хорошим настроением, с надеждой на лучшее и, ну, не знаю, надежда умирает последней. Как говорится, да.
Чтобы был хороший президент.
Но будем надеяться на лучшее, что все-таки наш выбор внесет лепту и, как говорится, что-то в нашей стране изменится. Обидно за державу.
Настроєм і на краще, на краще, да. Тому що вже край, треба, щоб було краще.
Для всех должен сегодня быть хорошим настроением, потому что выбираем же руководителя своего, чтобы было хорошо все нам по жизни.
Пришел, чтобы выразить свое волеизъявление, проголосовать за того президента, за которого я хочу, в которого я верю. У каждого человека должно быть свое чувство ответственности.
За будущее страны, за будущее своих детей, семей и так далее. Ну, настроение хорошее, даже немного волнуюсь. А то, что касается каждого голоса, естественно, если, если не каждый человек придет, то выборы того человека, которого он хочет, ну, могут не, не сбыться, скажем так.
Спостерігачі слідкують, аби вибори проходили із дотриманням всіх правил та вимог. Вони розповіли нам, що протягом двох годин з моменту відкриття дільниці жодних порушень зафіксовано не було.
Я слежу за урнами, чтобы правильно бросали, чтобы не было помятых листов, если в случае кто-то принесет с собой или как там. И вот слежу, чтобы это, ни, никто не подсказывал, агитации никакой не было. Смотрим мы за, эти, за людьми, что, чтобы не было никаких нарушений.
Окрема кабінка відведена для людей з особливими потребами. Її облаштовано так, аби можна було заїхати на візку. Знаходитись у кабінці можна лише наодинці, проте є виняток.
Якщо е, людина не може за фізичними вадами побачити е, кандидатів, не може сама поставити позначку і не може сама вкинути у скриньку свій бюлетень, тоді можна. У інших випадках це порушення, і наглядачі одразу виводять таких людей.
Станом на дев'яту годину ранку на дільниці В А Ш Г проголосували сто шістдесят п'ять людей. Активніше почали приходити люди після десятої години.
Порушення зафіксували наші журналісти і на дільницях, які були розташовані у першій та четвертій школах. Вже до середини дня члени комісії зафіксували п'ятдесятивідсоткову явку.
Без ексцесів та порушень – так характеризують процеси на виборчих дільницях у фоє ЗОШ номер один та в ен ве ка імені В'ячеслава Чорновола їх голови. Традиційно явка найактивніша зранку, але й в обідню пору фоє ЗОШ номер один не пустувало.
С утра у нас очень активненько люди приходят, и сейчас тоже активно. Ну, вы видите, вы здесь находитесь уже некоторое время, и вы видите, ну, это вообще тенденция всех выборов, что люди приходят так то больше, то меньше волнами. Ну, у нас сегодня всегда людно.
Станом на дванадцяту годину на цій ділянці свої голоси віддали тридцять шість відсотків зареєстрованих. Екватор виборчого дня у ЗОШ номер один перейшли із дев'ятьсот п'ятдесятьма бюлетенями у скринях. Це п'ятдесят три відсотки виборців. Вони охоче розповідають на камеру, кому надали перевагу та на які якості у кандидатів в президенти України звертали увагу.
За якими принципами обираєте?
Убирала.
От що для вас, можливо, головне?
Что человек сделал?
Для страны. Он может в европейском сообществе поставить страну, чтобы это действительно была страна, что это наша земля и чтобы на эту землю, на землю никто не посягал.
Честность, э, прямолинейность и не из- не изменял своим, э, свои, своим убеждениям и не боялся об этом говорить. Он хозяйственник, он производственник. Действительно, как правильно он сказал, если вы обращаетесь, хотите, у вас болит зуб, то вы обратитесь к врачу не потому, что он хорошо по-украински разговаривает, а потому что он хороший врач. Первый раз в жизни голосую.
Ну, щоб він достойним був, гідним. Я чула його е, виступи, от кореспонденти йому задавали, журналісти. От, ну, він саме для мене, мені сподобалось всі його, як він розказував, як він це, це розказує все так чітко. І в нього прагнення такі, от такі, які я ісповідую.
У ен ве ка імені Чорновола у першій половині дня найвища активність спостерігалася з десятої до дванадцятої години. У цю ж пору з дільниці члени комісії відправилися з міні-скринькою по квартирах виборців, неспроможних самостійно пересуватися. Їх двадцять шість осіб. Серед тих, хто прийшов на дільницю, люди здебільшого середнього та старшого віку.
Я не ожидала даже, что эти выборы такие будут у нас хорошие, конечно. Хотят многие изъявить свои желания. Приходят старики, которым даже уже по девяносто пять лет. По качеству я так наблюдаю, что больше идут э, пожилые и средние. Молодежь еще или спит, или, или еще не, <laughs> не знаю. Ну, меньше, меньше молодежи.
Южненці, з якими поспілкувалася наша знімальна група, розповіли, що прийшли на дільницю вже з готовим рішенням. Тож знайти свого кандидата навіть в рекордному вісімдесятисантиметровому бюлетні проблеми не склало. Питання, чи йти на вибори, теж не поставало – йти.
Надо идти, сходили, сделали свой гражданский долг, исполнили. Все отлично. Молодых, интересных, которые не в прошлом живут, а в будущем. И мы верим, что они это будущее сделают прекрасным.
Решались мы недолго, потому что так или иначе голосовать нужно идти. Вы знаете, у нас были так и политики, и экономисты. Ну, посмотрим, уже у нас и комики, <laughs> так что посмотрим, кто будет. Ну, определились, в принципе, чуть ли не в последнем, уже последний момент. Потому что выбирать очень сложно. И как таковых, если честно, было бы галочка поставить, что ни за кого, и, знаете, желание было бы поставить.
Шла с, с выбором уже. Не выбирала. Уже, ну, точно шла.
За пару недель до выборов уже знал, за кого буду голосовать. Развитие европейское, у них все это декларируют, а лица, чтобы новый был, тот, кто еще не был при власти.
Станом на чотирнадцяту годину в дільниці ен ве ка Чорновола явка склала майже сорок вісім відсотків.
Як ми вже розповідали раніше, южненці активно голосували протягом дня, але деякі все ж не змогли виконати свій громадянський обов'язок. Більш докладно розповість Альона Ковальова, яка відвідала дві виборчі дільниці у другій школі.
Без надзвичайних ситуацій за регламентом відкрилась дільниця в ен ве ка номер два в спортзалі. До обіду там вже проголосували майже півтисячі людей. Це п'ята частина від загальної кількості виборців, що подані у списках.
Слава Богу, все було вчасно. Ми відкрилися о восьмій годині, як то передбачено законодавством. До цієї години ми відкрили, відкрили в сім п'ятнадцять наше утрішнє засідання комісії, видали бюлетні, списки виборців, опечатали скриньки, внесли контрольні листи. Тобто всі дії, які передбачені законодавством, виконали вчасно, і о восьмій годині ми відкрилися вже. У нас ті люди, які не можуть самі зайти до кабінки, то ми за моєю допомогою шукаємо сторонню особу, яка у нас було дві чи три особи, які таким чином голосували. Тобто, як передбачено законом, ми брали іншого виборця, незнайомого йому, і вони приходили до кабінки, допомагали. Була одна особа, яка хотіла проголосувати за копією паспорта, мотивуючи тим, що її оригінал паспорта знаходиться у зв'язку зі зміною прізвища ем, в відповідних службах, але їй було відмовлено згідно чинного законодавства, тому що ми роз'яснили, якби в неї був паспорт з незміненою, з незміненим прізвищем, ми могли б за наявності свідоцтва про шлюб внести відповідні зміни на дільниці і надати їй таку можливість. Але за копію паспорта ми не могли такої можливості надати, тому цій особі було відмовлено.
На сусідній дільниці в ен ве ка номер два виборець Сергій також не зміг проголосувати. Говорить, що нещодавно у нього вкрали паспорт. У міграційній службі дали тимчасову довідку, а на дільниці її не прийняли. Голова комісії мотивувала це законодавством України, де чітко прописаний список документів, за якими можна проголосувати.
Ну, у меня украли паспорт, мне дали миграционной службе довідку. Говорят, что это н- как нештатная ситуация, поэтому звонят в Киев и уточняют, м, дадут ли мне бюллетень. То есть не знают, можно ли, нельзя. В законе о голосовании, о выборах четко прописано три документа. Только паспорт, военный билет, только тех, кто служит, и довідка о временном проживании, временной регистрации. Все. То есть за это ничего не сказано.
Особливого ажіотажу на дільницях до обіду не було. Та з самого ранку на відкриття дільниці в фоє ен ве ка номер два чекали з десяток людей. Першим проголосував Володимир. Говорить, що це вже традиція.
Я так, я так все время делаю.
Тобто ви вже не перший раз?
Не первый, нет. Уже очень давно и самый первый. У каждого свой выбор.
В основном люди говорят, что голосовать не за кого.
Нашій знімальній групі южненці розповідають, що скептично відносяться до процедури виборів та все-таки сподіваються на краще майбутнє. А з кандидатом визначались незадовго до дня виборів.
Решилось само собой в последние моменты, потому что я не задумалась об этом. Последний, вот, ну, не знаю почему, но не задумывалась.
Выбирали мы долго, скажем честно. Эм, сомневались тоже очень долго. Среди всех кандидатов нет того вот стопроцентного, за которого хотели бы проголосовать, которому бы доверяли, в которого бы верили. Но проголосовали все-таки за, на наш взгляд, перспективного.
На обох дільницях за виборчим процесом слідкують по десять офіційних спостерігачів та представників ЗМІ. Міжнародні спостерігачі також моніторять ситуацію.
Що перевіряєте, що бачите, з ким спілкуєтесь?
Э, Да, м, это наша, наша задача, и мы так делаем, что смотрим, или все правильно происходит, э, и мы очень рады, что есть такая возможность, чтобы посмотреть.
На що звертаєте увагу? На які головні моменти, можливо, якісь помилки помічаєте? Що?
Э, Мы смотрим на все, чтобы все правильно происходило.
Угу. Чи правильно все на цій дільниці?
Э, Да, пока все правильно.
Ми продовжимо слідкувати за ходом голосування в Южному. Зокрема, ми плануємо і далі транслювати процес виборів з ен ве ка номер два наживо.
Вдень мої колеги відвідали виборчу дільницю, що розташована у кафе «Рубін». Там ситуація також була спокійною, без порушень. Проте у місці розташування цієї дільниці є недолік. Приміщення для голосування знаходиться на другому поверсі. Для людей з обмеженими можливостями умов дістатися самостійно до зали для голосування немає. Як вирішували цю проблему члени виборчої комісії, розкаже Ірина Ботнар.
На виборчій дільниці допомагають Дар'ї дістатися місця голосування, адже зала знаходиться на другому поверсі. Сходи пандусом не облаштовані, тож людей з обмеженими можливостями голова комісії та його помічник доставляють до зали на руках. Це приміщення кафе «Рубін». Дар'я прибула на місце голосування разом із сестрою Олександрою та мамою Наталею. Наталя розповідає, планувалося, що дочка буде голосувати вдома. Проте виявилося, що мама повинна була заздалегідь принести довідку. Про це вона не знала, але вважає, що саме так і краще.
Очень хорошо и даже лучше, чем дома, потому что это как-то даже интересней. Мне как бы не объяснили такой подробной информации, мне сказали, что могут прийти домой. И когда я пришла сегодня, то мне сказали, что у меня нет в списках, что надо было какую-то справку принести и, это, и написать заявление. Ну, я бы это сделала, если бы мне нормально объяснили. Может, я поздно обратилась, понимаете, может, так бы объяснили мне получше.
Голова комісії розповів, що на його дільниці всього сім громадян, які внесені до списку тих, хто має голосувати вдома. Також Андрій Постол зазначив, що протягом дня дільницю відвідували іноземні спостерігачі.
У нас були сьогодні іноземні спостерігачі з О Б С Є. Вони робили помітки, задавали питання, остались задоволені ситуацією на дільниці і ніяких негативних відгуків від них ми не почули. На дільниці є підтримка правоохоронних органів, і це є таким лакмусовою бумажкою того, що не буде ніяких порушень, і громадяни чувствують себе спокійно, і ми теж дуже впевнені, що не буде ніяких провокацій, ніяких зривів і ніяких махінацій з виборами.
Виборча дільниця номер п'ятдесят один десять шістдесят чотири відкрилася без затримок, тобто о восьмій годині ранку. Станом на п'ятнадцяту годину порушень зафіксовано не було. Виборці, з якими ми поспілкувалися, зауважили, що вважають себе активними громадянами. Зробити свій вибір на голосуванні називають необхідним.
З добрим настроєм прийшли, прийшли, щоб змінити країну.
Я думаю, что сейчас важно э, быть активным, если человек хочет что-то поменять. Если для человека это важно. Если ему это не важно, то, собственно, не важно быть активным, <laughs> я так думаю.
Голова комісії відзначив активність виборців. Станом на п'ятнадцяту годину у дільниці номер п'ятдесят один десять шістдесят чотири проголосували понад п'ятдесят відсотків.
Неочікувано висока явка, про неї нашій знімальній групі розповіли голови двох виборчих комісій. В цілому день характеризують як спокійний, але непростий через велику кількість бажаючих здійснити свій громадянський обов'язок.
День был нелегкий, посещаемость очень большая. На семь часов у нас проголосовало тысяча триста восемьдесят три человека. Ну, это большая посещаемость. Было тяжело, но никаких нарушений у нас не зафиксировано. М, Жалоб тоже не было. М, Настроение хорошее, люди очень активно голосуют, что не может не радовать. Вот. Посмотрим, как подсчитаемся. восемьдесят сантиметров, да, очень тяжело с ним работать девочкам, но ничего, мы справляемся.
Відсутністю порушень та скарг описала виборчий процес спостерігачка на дільниці В Н В К Чорновола. Також особливістю цих виборів можна назвати велику кількість молоді, яка прийшла віддати свої голоси.
Прийшла біля сьомої ранку на цю дільницю сьогодні, і е, за весь час, я хочу сказати, якщо так коротко, то я е, задоволена тим, що в нас не було ніяких серйозних порушень, зовсім, можна сказати, не було. Було якісь там, може, м, якісь мелочі, те, що е, Прийшли люди, які з поганим зором, ну, теж там допомагали, якби, ну, тільки не ті, не члени дільниці і не спостерігачі, а допомагали посторонні люди просто зайти. Я вважаю, що, що наші вибори, таких виборів ще, в принципі, мабуть, не було за, за всю історію от України, що стільки проголосували. От на даний час велика кількість виборців прийшла і активно проголосували. Ви знаєте, у нас, в принципі, от этот район наш, ну, сімдесятий виборчий округ, він більш, більш віковий, скажімо так. Но хочеться відмітити, що так, такої кількості молодих людей не було ще, як зараз приходили. То, тобто, я думаю, що це багато, багато хто за Зеленського, можливо, а можливо і за других кандидатів теж.
Останньою тридцять першого березня журналісти студії «Міг» відвідали дільницю у молодшій першій школі та спостерігали за южненцями, які завершували виборчий день.
На удивление, был сегодня очень насыщенный день, такое количество избирателей на моей памяти давно не было. Очень большая явка избирателей, практически около семидесяти процентов. Люди в первой половине дня буквально за час набрали больше пяти процентов от уточненного списка избирателей по моему участку. То есть это очень хорошие цифры. На самом деле это показывает то, что людям не безразлично, что будет и в дальнейшей судьбе, изменится ли вектор нашей страны, в каком направлении, как мы будем дальше жить. Ну, с другой стороны, это все говорит о том, что наше общество развивается, что люди понимают свою ответственность перед будущим поколением. И тот выбор, который мы сделаем сегодня, окажется нашим выбором в будущем на самом деле. Ну, в целом, в целом избиратели очень как бы толерантные, то есть никто не скандалит, всегда воспринимают очень критично замечания. То есть много людей приходило, к примеру, со своими больными родственниками, всячески пытались им помогать с определением своего выбора. Ну, честно говоря, я очень рад действительно, что выборы прошли, прошли в таком ключе, что наконец-то в нашем городе Южном, который всегда считали э, городом, как вам сказать, аполитичным городом, где фактически никогда не было большой явки избирателей, не больше там пятидесяти процентов. Тут такая практически сумасшедшая явка избирателей. Никто не обращался, все, все четко ставили свой знак, не было никаких нарушений. То есть я действительно очень удивлен, что так все произошло прямо как, ну, по маслу.
Э, тысяча триста... Э, какая у нас явка на девятнадцать ноль ноль была? Да. тысяча триста пятьдесят восемь на участке зарегистрировано тысяча девятьсот сорок четыре избирателя. Ну, то есть, посчитайте, это почти семьдесят процентов, ну, семьдесят где-то. Очень хороший результат.
В останні три хвилини до закриття дільниці, яке призначене на двадцяту годину, наша знімальна група разом із деякими спостерігачами покинула ЗОШ номер один. Адже законодавством передбачено, що ті, хто не встигнуть, залишаться на дільниці аж до кінця підрахунку голосів. На сьогодні ми завершимо нашу роботу. Дякуємо, що були з нами. Наприкінці лише зазначу, що більш повні версії матеріалів про перебіг голосування в Южному ви зможете переглянути завтра у вечірньому ефірі. На цьому все. Чекаємо на результати.